Більше 3 тижнів тому у 23 містах на сході України розпочався цикл програм про фізичне та духовне здоров'я у рамках проекту «Східний ангел» та за підтримки церкви адвентистів сьомого дня в Україні, благодійної організації «Адвентистське агентство допомоги та розвитку» та телеканалу «Надія».
Сегодня мы работаем в нескольких направлениях сразу. Это и психосоциальная помощь для детей и их родителей, это и поддержка людей гуманитарной помощью в плане одежды, обуви, это и поддержка продуктовыми наборами, потому что людям нужно влиться сейчас в жизнь полноценную.
Окрім того, волонтери допомагають переселенцям із зони АТО адаптуватись у суспільстві, знайти нові роботу та житло, надають медичну та психологічну допомогу, роблять масажі та консультують в юридичних питаннях. Переселенка з Єнакієво Наталя 2 роки тому отримала звістку про те, що батько її дитини зник безвісти. З тих пір вона мріяла хоч про якусь матеріальну допомогу дитині. І, дізнавшись на програмі «Надія є для всіх» в місті Курахово про консультації юриста, поспішила першою записатись на прийом.
Когда я обратилась к адвокату, и когда я услышала суммы эти, надежда моя умерла последняя. И вдруг я попадаю на эту программу, и говорят, что да, здесь вот будет юрист, и для меня это был какой-то лучик в темноте, понимаете?
Інші приходять на лекції, аби знайти своє місце в житті, переглянути власні цінності, познайомитись з новими людьми, отримати корисні знання про сім'ю та здоров'я, а також збагатитись духовно. Місцева влада всіляко підтримує волонтерів, надає приміщення та допомагає в організації роботи. Мовляв, християни чуйні до чужого горя.
Вот когда случилась беда, во многом, очень много помогли верующие, в очень многом. И вообще в жизни города помогают. Вот церкви, которые у нас есть, и воду раздают, и где попросишь, какую территорию убрать. В принципе, мы дружим с ними, и они нам помогают.
В связи с этой войной мы перестали улыбаться друг другу, мы перестали верить друг другу. Вот. А этот проект, именно он укрепляет и веру, и заставляет верить в добро, вот. Ну и воспитывать здоровый образ жизни.
Організатори проекту планують і надалі надавати підтримку всім потребуючим після закінчення духовних лекцій, адже бачать гостру потребу населення в духовно-моральній та матеріальній підтримці.
Люди, переживающие Посттравматическое стрессовое расстройство находятся в стрессовом состоянии. Они очень напряжены, очень раздражены, состояние неопределенности, неизвестности. Это нервное напряжение. Но одноразовая или кратковременная помощь не дает должных результатов. Поэтому я вижу вот эту программу «Восточный ангел» на более длительный период.
На этой территории пока вот это сложное время необходимо проводить долгое время, постоянно и регулярно, для того, чтобы люди могли получить и социальные пакеты, и духовную поддержку.
Нагадаємо, проект «Східний ангел» вже другий рік діє на території Донбасу. Завдяки цьому проекту велика кількість людей має утеплені відремонтовані приміщення, відновлені склопакети, чисту воду, постійну підтримку харчами, гігієнічними засобами, одягом та навіть вугіллям. Звичайно, витрати на все це не маленькі, але воно того варте, каже керівник церкви адвентистів на Сході.
Да, эта программа не дешевая, она дорогостоящая. Она требует материальных вложений, потому что, чтобы реально помочь сегодня людям продуктами, продуктовыми наборами и другой помощью, конечно, нужны средства. Но я всегда задаю вопросы себе и всем. Скажите, а сколько стоит одна душа для Царства Божьего? Сколько она стоит? Она бесценна.
Загалом, після завершення першої фази циклу програм, що тривала 3 тижні у 23 містах Луганської та Донецької областей, 105 людей прийняли завіт з Богом через водне хрещення. У 6 містах люди ще готуються до водного хрещення. Також за проханням відвідувачів у багатьох містах лекції продовжили на 2 тижні, а кількість людей, що прослухали весь курс, сягає близько 3000. Олена Долгорученко, Володимир Божинський, Ірина Сироткіна, Вісті Надії.